Купили будинок, коробка. Дуже цікавить ваша думка, який котел краще. Якщо це йде справа про котел твердопаливний, то в мене є наступні напрацювання. Зазвичай в таких будинках, якщо це особнячок і не дуже такий маленький, то там треба багато енергії. Для того, щоб отримати багато енергії і не бігати, постійно підкидати дрова в котел, тому що вони прогорають швидко, розпалювати регулярно. Взагалі будь-який твердопаливний котел, він повинен мати ємність теплонакопичувальну. Тобто це така бочка з водою утеплена, тобто великий величезний термос на тонну, на дві тони, там на п'ятсот літрів, дивлячись, який котел, яка хата. Далі от наступне, до чого я прийшов, що я використовую котел шахтного типу. Що це дає? Це дає можливість завантажити дрова один раз на добу. Це приблизно от звичайна тачанка, так, ручна, з такою горкою накладена, гора ще таких дров файно складете, то воно все влазить в котел і навіть більше. Запаковуючи один раз цей котел, навіть якщо морози на вулиці, і воно за добу один раз мені вимагає закласти. Що це дає? Велика камера згоряння і нижнє горіння, тобто котел горить вниз. Ти його підпалюєш, не зверху розкладаєш, а так знизу в нижню дверку. І він горить вниз. І потім піднімається по каналах котла і так само обігріває добрий димохід. І це е, скидається тепло в теплонакопичувальну ємність. Велика маса дров, воно доволі таки сильно розгоряється, що є плюсом, а також може бути і проблемою. І дуже хорошо використовує все ка пе де, яке є, за рахунок чого? За рахунок того, що маємо теплонакопичувальну ємність і котел завжди горить в номінальних режимах, тобто він піднімає температуру, до прикладу, вісімдесят градусів теплоносій в котлі, це важливо, менше, краще не сімдесят п'ять вісімдесят п'ять використовувати, не буде котел плакати і смола наростати. Він добре прогріває димохід, який вже не конденсує, не, не накопичується сажа. А також він, розумієте, не розпалюється і не тухне, як котли, які не мають теплонакопиченої ємності, які зразу в батареї віддають тепло. Це погано. Коли є теплонакопичена ємність, найкраще ка пе де у котла, менше буде йти дров. І вам не треба підкидати, постійно бігати. Тобто ви нагріваєте котел, потім нагріваються батареї ваші, потім нагрівається теплонакопичувана ємність, від неї йде розбор на теплі підлоги. І коли не горить вночі котел, тепло береться з акумуляторів.
Але є якісь такі нюанси в котлах шахтних, не по типу Холмова котел. Ці котли не можна переводити на низьку температуру. Їх майже неможливо нормально в подальшому використовувати без теплонакопичувальної ємності. Тому що котел обросте сажею, загориться димохід, потім потече конденсат, завоняє хату і так далі. В них є одна така тонкощ, обов'язково має бути дуже надійний і дуже надійний димохід. Тому що коли ви розпалюєте котел, наприклад, двадцять кіловат, в нього камера, закладаєте повну камеру дров, воно дуже сильно розгорається і там дуже адська, адське полум'я. Він може розвалити хату і випалити той димохід. Тому до димоходу треба ставитись, коли ваш шахтник від п'ятнадцяти кіловат, дуже-дуже прискіпливо. Дуже прискіпливо. А той регулятор тяги іноді треба. Тому, коли ви збираєтесь купити котел тривалого горіння шахтного типу, просто слухати людей, які продають ці котли і кажуть, це хорошо, е, треба такого послухати їх і обов'язково фахівці, які мають досвід. Тому що шахтний котел за рахунок того, що дуже велику масу дров ви зараз можете закласти, і воно розгоряється. Особливо, якщо регулятор е, подачі повітря, це цепочка, це механічний терморегулятор, то тоді можуть бути проблеми. Якщо у вас є теплонакопичувана ємність і великий об'єм теплоносія в системі, то котел, коли ви його розпалите, поки він нагріє систему до температури, до прикладу, там сімдесят п'ять градусів, щоб прикрилось, піддувало, то він буде настільки сильно розпалювати ту гулю дров, що там буде таке полум'я йти, що ви можете просто-напросто розвалити димохід, пропалити навіть нержавіючу сталь, і попалавити труби, метал і все остальне. Тому це дуже тонка і небезпечна.